В інтерв'ю Axios він запевнив, що його мета завершити війну, а не продовжувати балотуватися. Також президент пообіцяв звернутися до парламенту України з проханням організувати вибори, якщо буде припинення вогню. При цьому він зауважив, що безпекова ситуація та конституція створюють певні труднощі, але вибори можливі. Нагадаємо, що раніше Політіко, таке видання, писало, що Зеленський заявив слугам народу про намір балотуватися на наступних виборах. І президент України Володимир Зеленський повідомив, що Трамп підтримує ідею ударів у відповідь по Росії. За його словами, лідер Сполучених Штатів вважає доцільним атакувати енергетику РФ, якщо вони атакуватимуть українські енергетичні об'єкти. І Зеленський також зазначив, що те ж саме Трамп сказав про підприємства, що виготовляють безпілотники та ракети. І ще Зеленський вважає, що російські чиновники повинні вивчити місця розташування найближчих укриттів, якщо їхня країна не припинить війну. За його словами, цивільне населення Україна бомбити не буде, бо українці не терористи, але центри російської влади, такі як Кремль, цілком можуть стати мішенями. Отак натякнув президент. І гарантії безпеки для України важливі не лише в контексті захисту нашої держави, але й в ширшому значенні безпеки для світової спільноти. А отак заявив президент України під час виступу на Генасамблеї ООН. І особливу роль в цьому відіграє зброя.
Already part of our coalition, and we are strengthening our launching joint weapons production with partners and defining financial commitments for defense in a way that could become a security model for any other nation.
30 країн вже входять до нашої коаліції, і ми зміцнюємо нашу основу, запускаючи спільне виробництво зброї з партнерами та визначаючи фінансові зобов'язання щодо оборони таким чином, щоб це могло стати моделлю безпеки для будь-якої іншої країни.
If security guarantees work for Ukraine, something more than just friends and weapons, it will mean that people were able to make national security not a privilege for a few nations, but a right for everyone.
Якби гарантії безпеки працювали для України, це було б чимось більшим, ніж просто друзі та зброя. Це означало б, що люди змогли б зробити національну безпеку не привілеєм кількох країн, а правом для усіх.
Second, we are ready to make our modern weapons become